Все прекрасне і справжнє в цьому світі належить тобі. Ти прийшов сюди господарем, а поводишся, як невдячний гість. Намагаєшся з'їсти стільки, скільки встигнеш. Цей світ – відображення твоїх думок, твоїх почуттів, твоєї душі. Тут проходить твоє життя. Сюди прийдуть твої діти. Сюди повернешся ти. То чому ти поводишся, як перехожий, залишаючи по собі сміття та уламки? Хто знає, яка мить стане точкою неповернення. Час стікає. Коли ми назавжди втратимо це небо? Коли безповоротно зміниться це море? У зміненому небі не зможуть літати птахи. В іншому морі не зможуть плавати риби. У тому іншому світі не зможемо жити і ми. Захисти свій світ.